Металочерепиця з успіхом застосовується при влаштуванні покрівель на будинках адміністративного та промислового призначення, на господарських спорудах, альтанках, навісах та інших. Сучасні технології виробництва металочерепиці дозволяють створювати матеріал із відмінними характеристиками, такими як міцність, надійність, тривалий термін експлуатації, пожежна безпека. Металочерепиця складається з оцинкованої сталі завтовшки від нуля до чотирьох до нуля до семи міліметрів з різними полімерними покриттями. Більш стійкою до зовнішніх впливів вважається матеріал, у якому вміст цинку до двохсот вісімдесяти грам на метр квадратний. Покриття металочерепиці. Поліестер. Покриття металевого шару даного покрівельного матеріалу має кілька колірних рішень, досить ефективний як захист металу від впливу вологи та хімічних речовин. Поліестер дозволяє створювати як глянцеві поверхні, так і матові. Товщина захисного шару у різних типах металочерепиці відрізняється. Металочерепиця – досить легкий покрівельний матеріал. Для влаштування такої покрівлі не знадобиться важкий і дорогий фундамент. Металочерепиця має безліч кольорів та відтінків, різну товщину металу, тривалий термін служби та гарні захисні властивості. Довжина листів може бути будь-якою, за бажанням клієнта. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.